Друзі, привіт! Компанія Norvil вітає вас на черговому відеоогляді модульного будинку. Наш крутий стандартний проект Barn House площею 56 квадратних метрів. Як ви бачите, тут є відкрита тераса, тут є крита тераса, у якої є родзинка, до якої ми повернемося трошки згодом. Розкажу трошки про саму локацію. Це поблизу Білої Церкви, селище Пилипча. Неймовірні тут види, поруч протікає річка Рось. Тож тут прям панує атмосфера така природи. І цей будинок дуже доповнює її. Ходімо, друзі, всередину. Вхідна група нас зустрічає місцем під шафу. Тут буде гардеробна шафа. На стінці у нас розташована електрощитова. Тут все, що потрібно, електрощитова від Hager, наповнення Schneider Electric. Як ви бачите, вже змонтована повна фурнітура, це розетки, вимикачі і терморегулятор теплої підлоги. Далі ми з вами потрапляємо до кухні вітальні. Все, в принципі, лаконічно, стисло та зрозуміло. Місце під кухню. Тут у нас терморегулятор на стінці, телевізор, крутий телевізор, широка діагональ. Альтернативне джерело опалення тут у нас твердопаливна піч-камін. На підлозі змонтували гартоване скло, щоб не приховувати текстуру ламінату. До речі, на підлозі ламінат 32 класу. А на стінах у нас імітація брусу. Це знову ж таки смерека, широкоформатний фальшбрус, пофарбований в колір, який обираєте саме ви. В цьому варіанті це такий молочний колір в поєднанні з білим на стелі. Як ви бачите, вже є повністю вся фурнітура разом зі світильниками. Далі, друзі, ми переходимо до спальних кімнат. Швиденько тут пройдемось. Це спальня кімната основна. Тут у нас місце під ліжко, дві прикроватні тумби і гардеробна зона. Поруч аналогічна спальня кімната, але без гардеробу. Круте рішення — це акцентна стіна за ліжком. І чудовий санвузол, який у нас оздоблений керамогранітною плиткою. Встановлений одразу комплект сантехніки. Як ви бачите, все в таких поєднаннях сірого, мраморного і чорних кольорів. На стелі у нас натяжна стеля і контурна LED-підсвітка. Дуже-дуже стильне рішення для санвузла. Ну і, як обіцяв, родзинка цього будинку — це крита тераса з чаном. Друзі, уявіть собі, холодний вечір взимку, ви прийшли втомлені після роботи, і у вас є на вашій терасі власний чан з підігрівом. І також тут є гідромасаж.
Навіть підсвітка різних кольорів. Друзі, що може бути крутіше? Не знаю. Тож, якщо ви хочете подібний будинок, або у вас є уявлення якогось іншого будинку, ми з радістю вам допоможемо втілити вашу мрію про власний будинок в життя. Як завжди, детальна інформація в описі. Звертайтесь, там є номери, або пишіть нам в Директ.